Це Марія. Марія зголодніла та хоче приготувати щось смачненьке. Вона знаходить у своєму холодильнику салат із зав'ялим листям. У її запасах ще є сухий хліб та коричневі банани. До того ж, є зморщена морква та картопля. Марія хоче викинути продукти харчування та купити нові. Але потім приходить Тіна та викрикує: «Зупинись!» Тіна пояснює, що вона ще може приготувати смачні страви із продуктів харчування. Вона кладе салат, картоплю та моркву в миску із холодною водою. Вона нарізає хліб кубиками та підсмажує в сковорідці. Вона змішує банани із молоком для приготування мілкшейку. Тіна дивиться на моркву та картоплю, що лежать в холодній воді. Вони виглядають вже набагато свіжішими. Вона готує із них смачний суп. Навіть салат виглядає вже знову хрусткішим. Вона його промиває, готує заправку та змішує із грінками салат. Їжа надзвичайно добре смакує Марії та Тіні. Вони не були змушені купувати нові продукти харчування. Вони також виграли час. Крім того, вони захищають навколишнє середовище та зекономили гроші на купівлі нових продуктів.